Ви знаєте, тільки наші підрозділи з початку року здійснили дев'ятсот виїздів тільки на пожежі. Це практично кожен день у нас немає зупинки, ми працюємо цілодобово. Щоденно заступає на бойове чергування двісті сімдесят п'ять чоловік особового складу. Я вдячний всім цим людям за ту роботу, що вони виконують. Я вже сказав, да, ми мріємо про нову техніку, отаку, от ви бачите, ця, значить, до речі, це завдяки голові служби з надзвичайних ситуацій Чоткіну Миколі Олександровичу. Значить, ми маємо сьогодні такий катер, який є сьогодні найшвидшим у нас в області. Він розвиває швидкість по воді, по воді до ста десяти кілометрів. І тому це нам дозволить оперативно реагувати на будь-які надзвичайні ситуації, пов'язані на воді для рятування людей.
Можете так приблизну вартість катера нам сказати?
Да, приблизна вартість катера, значить, сто десять тисяч доларів.
Скажіть, будь ласка, з чим, у кількох словах, з чим доводиться стикатися щодня е, службі з надзвичайних ситуацій в області працівникам?
Значить, щодня, ну, по-перше, я вам сказав, це пожежі. Сьогодні ми також допомагаємо міліції, виїжджаємо на дорожньо-транспортні пригоди. Значить, наша задача забезпечити як можна більшу безпеку людей на водних об'єктах. Значить, наша задача сьогодні це захисні споруди, це сьогодні протирадіаційне укриття і таке інше, таке інше. Ну, просто не вистачить і десяти хвилин, щоб перечислити всі наші задачі, всі наші повноваження.
Все, дякую.
Так, так точно, справляється.
Скажіть, будь ласка, чи кожен може бути рятувальником? От якими якостями повинен володіти чоловік, щоб його взяли до вас на службу?
Ну, по-перше, чоловік повинен бути чоловіком в усіх відношеннях. І якщо дав слово, то його треба стримати і просто бути настоящим чоловіком. От тоді зможе бути настоящим рятувальником.
А жінка може стати?
Може. І у нас, і у нас їх, значить, до речі, дуже багато. У нас в головному управлінні та підрозділі, підрозділі області, значить, сорок дві жінки, які сьогодні носять погони і також виконують завдання на рівні з чоловіками.
Ви кілька місяців на цій посаді. Скажіть, чим відрізняється Хмельниччина від інших областей, де вам доводиться працювати?
Значить, Буковина, де я служив, і Хмельниччина в порівнянні. Значить, Хмельниччина набагато потужніший гарнізон, набагато більше серйозніших об'єктів, ну тільки атомна ну, станція, що стоїть, ви знаєте. Значить, техніку забезпечені краще, люди підготовлені, можу це сказати відверто, краще. І це я як свідок, коли, значить, ми тушили пожежу, ви знаєте, в Ізяславському районі, я стояв поряд зі своїми підлеглими, я просто бачив, як у них горять очі, і вони готові виконувати завдання.